Без статистики життя не має сенсу, упевнений Віталій Козловський. Навіть кохання не можна уявити без чисел. Такою є ідея нового кліпу співака на пісню «Математика». Його прем'єра відбулася в одному зі столичних театрів.
В данном случае есть э, некое понятие, как математика любви. Иногда она бывает как дважды два, а иногда она как дважды семь. Я не на совсем, и смысла не видно, нет-нет.
Зіркову тусівку відвідало кілька десятків знаменитостей і вдвічі більше фанів Козловського. Очікуючи на кульмінацію вечірки, гості пригощалися та спілкувалися одне з одним. Нарешті на сцену вийшов винуватець події.
В самом клипе прослеживаются как бы э, женщины разного возраста, э, с разным настроением. Одни девочки, которые там празднуют свое семнадцатилетие, у них они, они живут в беззаботной жизни. Другие э, там томятся, умирают от любви.
Після дебютного показу Віталій влаштував міні-концерт, під час якого заспівав кілька пісень. За дійством спостерігали Еріка, Наталія Валевська та Ольга Цибульська. Поряд із ними можна було помітити й інших медійних осіб. Не пропустили подію дядя Жора, Маша Фокіна, Влад Дарвін, Анна Бублик та інші.
Були люди, які думали, Козловському наставлять двійок, в нього нічого не вийде. В принципі, ця презентація присвячена Дню знань, так? І пісня називається «Математика». І я впевнена, в Козловського все вийшло на п'ять.
Те, що він з електронною гітарою і в такому цікавому брутальному вигляді, це, в принципі, на користь йому пішло, мені подобається.
На вечірку до друга завітала й Міка Ньютон. Співачка лише на три дні приїхала до України із Сполучених Штатів.
Я даже не смогла, честно, встретиться с мамой своей и с родителями. И я Виталика настолько люблю как человека, он в первую очередь для меня не артист, а именно Виталик.
Отримавши купу подарунків, квітів та компліментів, Козловський зітхнув вільно і згадав про особисте.
Жениться я пока не собираюсь, так как упорно готовлюсь, ну пока что готовлюсь к поездке в Грузию, вот, а, а дальше я сразу начинаю уже усердно, всей душой, всем умом э, и телом готовиться к сольному концерту.
Кліп на пісню «Математика» був офіційно презентований у програмі «Гутен Морген». Від сьогодні його можна буде побачити в ефірі М один.